Капець як стрьомно, сорок дев'ять кілометрів, дев'ять відсотків заряду, залишилося сорок дев'ять кілометрів остаткового заряду електромобіля. О, залишок в мене мінімальний, а саме, що цікаве, проїхати я маю із цих сорока дев'яти заявлених сорок три реальних. Що з цього вийде? Ну, надію, що доїду. Буду їхати економно. Клімат я виробив. Ну, з Богом. Слухайте, їду зовсім непогано. Залишок тридцять вісім кілометрів при семи відсотках заряду. Тому виглядає все це діло впевнено. Думаю, що трошечки навіть можу припідняти швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Е, можу вже сказати так, що Zeekr, е, на останніх відсотках більше песиміст, ніж оптиміст або реаліст, тому що, ну, як ми бачимо, проїхав я більше, а знялося менше, що є дуже круто. Навігатор показує, що мені залишилося всього сім кілометрів до пункту призначення, тому я піднімаю вже швидкість на шістдесят п'ять і поїхали, поїхали, десь сімдесят п'ять, навіть, ні, сімдесят п'ять не буду, скину. Пе-, щось я цей, д-, дуже занадто впевнений. Коротше, задоволений я, е, такими останніми відсотками. Трошки, бачите, вікно вже закрив, е, навіть клімат включив я. Ось так я круто себе почуваю та впевнено. Ну, подивимося, доїдемо, зараз подивимося. двадцять сім кілометрів на залишку і чотири відсотки у нас еквівалент. Е, їду собі вже потихесеньку. Що можу сказати? Якщо ви вмієте, е, і розумієте, що хоче електромобіль, і вмієте економно їздити, вмієте, е, користуватись рекуперацією, то дійсно навіть на таких мінімальних відсотках можна зробити досить таки великий запас ходу, навіть більший, ніж прогнозує електромобіль. Але такі експерименти новачкам не рекомендую тестувати, е, пробувати, тому що може не звести, щось може у вас не вийти, і будете визивати евакуатор. А так, експериментом я досить таки задоволений.